Добрий день, любі діти! А ви знаєте, що таке меблі? Так, це такі вироби для облаштування житла та інших приміщень. Вони необхідні нам для сидіння, лежання, праці та відпочинку, зберігання різних речей. Давайте розучимо пальчикову гімнастику, вчимо назви меблів. Приготуйте пальчики, малята. Нумо пальчики згинати, різні меблі називати. Стіл, стілець, диван, кровать, шафа – це вже буде п'ять. Крісло, тумбочка, полиця – все у домі знадобиться. Табуретка і трюмо – назви меблів ми вчимо. Молодці, малята! І пальчики розім'яли, і предмети меблів назвали. На все добре, до нових зустрічей!